Ну, з добрим ранком, Україна. Валентин, що, зламав? А що случилось? Привіт.
Прокладка прогоріла.
Прокладка прогоріла. Якщо можна, я вас зніму, як ви працюєте, отлічу, поздороваюсь.
Давай.
Та нічого, да, та ради Бога. Не так.
Улыбаемся и Маша.
Да. Чуєш, так а що ви, те, що і в нас?
Та пружини знашуються, лопають.
А оце не розбито у вас, я чуть почав знімати, бо я показував людям. А що, ви не робили тут, Віталій, нічого?
Ні, тут нічого не було.
Ми тільки вам поснімали ті.
Ми поки пружини міняємо.
А тут же то. От открути оцей один болт, оцей, і подивись, якщо він вироботаний, навари, а Юра хай проточить, як ми зробили. І не буде оцього, воно не буде тіліпатися, поняв? Ось бачиш, там на болту вироблено. Їх, кстати, болтів таких ніде нема, він стоїть 800 гривень болт. Якщо ви зараз його тут буде вироботка на болту, ви наварюєте, він станочку раз, проточив і все.
А ну ось бачите, і на пластині вироботку.
Секунда діла. І сюди, ну, Серега підкаже, ми підкладали цю шайбочку.
Шайбу.
Ну, я не знаю, наскільки тут. І все.
Я її виріжу шайбу.
Ну, я не знаю, то Серега нас просить, нам подивитися.
Не знаю, можна шайбу туди поставити.
І воно не буде тіліпатися. Важе тіліпається, б'є в пружини, оце як тіліпається. Тут не дуже тіліпає. А я дивлюсь, ти бач, зажав.
Ну, не дуже.
А, зажав, це бач?
У нас пружини в основному лупають.
Та може вони і лопаються, хрен його знає. Ви позажимали його, я бачу. Бачиш, зжато.
Може тут.
Що, ви її мили, да?
Да, так грязно було на полі.
Поняв.
Досі ж воно його. Думаємо, треба помити його все.
А я не знаю, у нас пружини не лопалися, у вас, дивлюсь, багато вже нових стоїть.
Ну, оце в прошлому году, бачите, чорні були.
Та я бачу, а це вже зелені пішли.
А в цьому году зелені.
Ну, в принципі, доробляйте в цьому році, а тоді можете і зробити.
Та в цьому году вже нічого вроді, вже все зробили.
Уже все? А. Так, ладно. Сергій Олександрович, ми приїхали геліантекс позичити. Сергій Анатолійович, ну що ви знайшли геліантекс? Да? Я ж на відео зафіксую, скільки сусіднє господарство нам позичило, чи...
Ну, так, що скажу.
Ні, а скільки, Сергій, серйозно?
Ось бачите.
І скільки це?
Це грам 400.
Ну, стільки заказували, стільки як
Да, точно, а ну скільки це, ну це ж мірка є, оце, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, ні.
Та це не мерка. Ні, це не мерка.
Ні.
Ну, отак бутилки налитої заповнено.
Це прошлого року, Сергій, да, ти користувався? В прошлому году?
Свіжак?
Та читайте не знаю.
24-й.
Старий. Год уже.
Та зараз з нашим змішаємо, може, трошки менше одного хватить.
Ну, розколочений.
Ні, Серега сказав, да, і добав води, щоб більше було.
Води добавив, щоб було більше.
Я поняв. Ладно, домовились.
А що це таке?
Це я по навеску піднімається, понял. Ну, не холодно. Це ж кнопками типу.
А.
Це я механіка.
А, даже так.
Це на кейсі на новенькому, да? Це
Та й
чого? 210-й, да? Чого?
Та ні, 110.
110-й. Блін, які бортові, диви, мініатюрні.
Та щось воно все тут таке завжди.
<laughs> Яке ти зекономив, серйозно.
Ніжне.
Це, да, дуже таке, як і той. Це не китайське виробництво, случайно, ні? Турки? А, таке якесь воно. Ну, я не знаю, <laughs> да, дійсно. Як ото, знаєш, цей. Та ото, що др їдуть на ззаді прицепчик.
Мотоблок.
Мотоблок. <laughs> Да, такі маленькі якісь по сравненню з тими, да, все таке мініатюрненьке. Ну нічого.
А там розібрали і це.
А, вже щось я розібрав, вже щось поламало, щось турки не доробили вам.
Завоздушила трубку. Я думаю, тут, да, тут на соединение. Поменяли трубку, все нормально.
Така от масляна, наверное.
Масляна репнула рульова. Датчик потік і короче.
Серега, ну лучше, наверное, брати 140 сильний, правильно? Він більш універсальний. Ну це так, для розмови. Ну що 110-й?
Та й тоді
Сівалку дуже не потягне, таку як.
140 слабе, стопку би 155.
Ну, все одно туди десь 125, 140. І оприскуватель тягне, він тоді не ощущає, і тягне нормально просапний, і все, в принципі, без питань.
На 140 катрус погано буде тягнути.
Ну.
Буде важко.
Що, поїхали? Ось Юра хотів і не знімати, ну дивлюсь, він вже для кадра вже щось подзорну трубу взяв.
Да.
Да? І розкажи, що це людям, що це ти там видивляєшся туди.
Ну,
А, чи ніде шлангу не завернуло?
коротше, оцей клапан, що маленький, він не при чому. Тут даже якщо що, ось же ж на гідростаті це заборна шланга.
Ну.
На ній ні клапана, ніде нічого. Вона прямо з бачка прикручується штуцером на гідростат. Тобто, якщо б якесь давлення піднялось, воно б самотеком би уйшло.
Ну, хто я? Ну, став, давай.
А він помокрів. Ну, не знаю, він хай провірить, хороше, не хороше. Мені ні.
Давлення?
Клапан я той назад поставлю, я за шлангу.
Все, став.
Чи нову сюди, та не розслойона вона ніде.
А що?
Так не видно, що.
А це вже міняна, чи що?
Ні, це ще рідна.
Ні, ну та рідну, тоді став рідну.
Ще рідна, ну, то як її ж не глянеш ні від ціль, ні від ціль. Ну, світиться, світиться.
Та фонариком можна з телефону.
Та ні, воно ось на сонце я дивлюся, ну видно, світиться вона, ворушу, вроді би чиста. Ніде нема зацепів. Не бачу.
Не видно, ну, то так як розтягуй, дуже рівніше.
А ну,
Світиться, видно?
та не дуже.
Ну не дуже, а то ж я її так кручу, виворачую, воно тоді щось. Ну да. Ага.
Та став, коротше, все нормально.
Ні, не видно нічого ніяких. Не, ну, виключалися.
Та я поняв.
І все.
Так, поближче наш агрегат. Мосі, італьянець. Браво 400. Все працює. Ви вже бачили як. Ну, ми задоволені. В принципі, все нормально. Якби свої функції виконує на всі 100. Трошки голову прийшлось поморочити. Ну нічого, це я маю на увазі, це ми замінили. Ага, оцей розподільник, вон, бачите, з красненькими поставили, збрасуючими клапанами. Все працює. Зараз заливаємо воду і вперед. Юрій Іванович вже шлангу додому продивляється, кусочок відрізати.
Та ні, я купив 20 метрів.
Ну, може ж мало, <laughs> метрів 10 не хватало.
Ну ні, хватить, мене до краю огорода хватає. Так що.
І працює, бачите, 70-60, 210 сил на вузькій резині. Вузька резина, десятий раз повторююсь, 2,10. І бризкаємо по 50 літрів водички. Літра 300 зараз.
Та не може бути.
Може стати.
Вон ще одна є.
А отам біля стовпа скільки стоїть. Отак наріж їх отут. Тільки не викидай так, куди попало, на кучку складай. То треба феном, аби нагріли, надіти, щоб вона не лопнула, а взяла в цей розмір. О, диви.
О, тепер, ну, звісно, тепер треба держати.
Це ж моноліті такі труби.
Та вон стоять їх отам.
Хороші. Ну да, ціленькі такі в моноліті, а ті, що лопнули, то точно не з моноліта.
<laughs>
То хрен, де ви її взяли. О, бач. Та, що з моноліта, ти правду сказав, диви, як тримає. Все нормально.
А це ж з моноліта.
Ну. А та, що тільки що лопнула, то не точно не з моноліта. Так, і Колька їде на заправку. Да, ти затримуєш увесь процес. Все. Це як королева бензоколонки, тільки як там було? Тільки зробиш якусь там ошибку, зіб'ється все і.
Весь процес, так, де Серега?
Да. Оце Сергій Петрович нам дав. Поки язиком балакав, порозмовляв і бач, і це, зриває. Сьогодні погода, до речі, така непогана. Це вже скільки часов 10, мабуть, 11.
Ну, на 11.
Ну да.
Так.
Возьми.
Я сказав, 450 грам.
Постав я от залізу. Постав.
Скільки?
450.
Ага. Так це грам чи міліграм, чи як там? Це грам чи міліграм? Як? Чи, ну, пів баночки, да? 450 міліграм.
Це ж не пів, пів це буде 500.
Ага, 450, да, ти вилив?
Там 1 літр.
Ага.
А тут 450 мл.
Я понял.
Давай я
Процес. Сьогодні так вітру небагато. В принципі, нормально. Якраз бризкати хорошо. Вітерець, ви бачите, по деревах нездоровий і температура така комфортна. По прогнозу там 25 писало, а зараз я не знаю, 23, 24. Тому продовжуємо бризкати. Можливо, цілий день будемо бризкати, а бризкати у нас є що. Сусіднє господарство, бачите, яким модним працює просапним культиватором з камерами, з усім. Він сам там двигається, стоїть камера, дивиться. Ну такий просапний культиватор коштує мільйонів 2. Бачите, як він двигається сам. Трактор їде сам по собі, а культиватор сам по собі. Там стоїть рамка он спереді культиватора, а ззаді трактора, і вона там двигає його вліво, вправо, а камера дивиться і рядки не вирізає. Працюємо по соняшнику 40 грам Еліантекса. Зараз віддамо Колі повечеряти.
Бур'яну і небагато, ну є. В рядках пройдемо, а потім ще пройдемо під просапним культиватором, підгорнемо. А край він вже обійшов. <laughs> Геліантекс вже працює, дивіться, вже попадав бур'ян. Зразу. Це пройшло буквально декілька годин, може 2-3 часа. Бачите, вже лежить бур'ян. 40 грам геліантекса, 200 грам прилипача на гектар. Ну і соняшник потихеньку починає крутити. Ну, воно, бачите, так візуально вроді бур'яну немає. А якщо придивитися, то його тут вистачає. Представте тоді, оця вся лобода, оце все виросте, що тут буде. Воно і в рядочках є, як ви бачите. Все присутнє. Тому працюємо. Як я вже й говорив, наша задача, щоб в нас не було ні одної бур'янинки на соняшнику. Тоді буде порядок і буде врожайність, і олійність. Працюємо сьогодні цілий день. З утра почали, це вже п'ятий оприскувач. Сьогодні хочемо закрити 110 гектар. Ну, температура 25 градусів, 25-26. Сонце, як ви бачите, таке, знаєте, в тумані. Таке воно, знаєте, як в димки. Вітру немає. Тому вирішили працювати цілий день. А ви, до речі, напишіть, правильно, неправильно. Ну, роботу я вже вам показував, як бачите, працює гербіцид. Уже лобода себе почуває кепсько. Ну, а тракторець наш працює 60-70, 140 сил з Богуславом. Отлично. Так, нарешті я дам Колі поїсти.
Справились. Проїжджаємо, ще дивимося направо, глянемо і наліво, що у нас тут відбувається з соняшником, яка його фаза, до речі, напишіть. І ось теж наш соняшник вже побризканий і промотижений. І дня через 3-4 ми його ще й підгорнемо. Ну де тому бур'яну? Тут теж вже, бачите, бур'янець лежить. Це б почали з утра. Зараз у нас, ну, 5 годин. Пройшло 5, ну, 10 годин вже пройшло. Гляньте, як тут вже положило його. Працює. У нас дужче туди під низ воно забур'янене. Там бур'яну дуже багато. Можна було б ще трошки почекати. Ну, вирішено було працювати. Бо сон росте не по днях, а по часах. Надо обробити дня 3-4, може, можливо, і 5 підождати. Потім зайти просапним культиватором 100 гектар, це теж днів 4-5 працювати, може вже й не вспіти. Тому бризкаємо, працюємо просапним культиватором з ефектом підгортання і їдемо вже на експрес. Якраз там пройде днів 7-8, будемо теж його, ну, підгортати більше, не, напевно, що. Нічого. Поки все нормально. Поки подобається. Да, ось про цей бур'ян я вам говорив. Бачите, скільки тут <laughs> бур'яну на краю. Вообще все заросло. Не знаю, чому так, ну, бур'яну в рядку дуже багато. Ми то його пробили, ну, бур'янець. Ну нічого, ми й дорогу побризкали. Бачите, це у нас раніше була цілина, соняшник набагато кращий на цілині. Гляньте, і це саме пізніше сіяний, чим там, а розвиток в два рази більший. А там на тому полі, я не знаю, чимсь до мене, я не знаю, чим вони його поливали. Ну, все тримає. От що не росте, і урожай слабший, і щось тримає рослину. Чимсь, я вже давно казав і не раз, чимсь вони його залили. Навіть є такі п'ятна, де вигорає культура. От посіяв сою, вона така сидить, а містами взагалі аж вигорає. Чим його могли обробити, хто його знає. Може, ви напишете, підкажете. Ну, вони там сіяли і пшеницю, і кукурузу, і соняшник. Це були українські інвестиції.
А потім вони продались Кернелу. Сергій Петрович ось уже два поля зробив, їде дозаправлятися нашим навісним оприскувачем Мосі. Працюємо потихеньку. Там заливаємо, там бризкаємо, там працюємо ротаційкою. Ось оцей підналаштували вже, бачите, у нас готовий підгортач стоїть на соняшнику.